Отже, вітаю всіх. Сьогодні розбираємо логарифм за дві хвилини. Отже, що ж таке логарифм? Отже, логарифм – це операція, обернена до піднесення до степеня. Простими словами, логарифм відповідає в нас на питання, у який степінь треба піднести число, щоб отримати інше число. Як це зрозуміти? Наприклад, ми знаємо, що два піднесене в третій степінь буде вісім. Чому? Тому що якщо ми два помножимо на два, помножимо ще раз на два, це буде дорівнювати восьми. Далі, логарифм. Ми завжди питаємо, у який степінь піднести нам двійку, щоб отримати вісімку? Все, відповідь три. Чому три? Тому що два в третьому степені, як ми говорили, поверне нам вісім. От тому логарифм з основою два буде дорівнювати нам трійці. Оце і все. Рухаємось далі. Наприклад, ми знаємо, що логарифм А, Б дорівнює С, що А – це буде основою логарифма, Б – це число, логарифм якого ми шукаємо, і С – це вже результат, тобто степінь, в який ми піднесемо А. По-іншому ми можемо написати, що нібито А в С в степені буде в нас дорівнювати Б. Оце і все. Тобто, якщо в нас є, наприклад, логарифм чотири, шістнадцять, чому це буде дорівнювати? Думаємо, чотири в якому степені поверне нам шістнадцять? Звісно, що в другому. Тому логарифм чотири в шістнадцять дорівнює нас двійці, тому що чотири в другому степені буде дорівнювати шістнадцяти. Все. Рухаємось далі. Завдання з ен ен те. Розберемо ось друге завдання. Розв'яжіть рівняння логарифм з основою три, х дорівнює мінус один. Ми говорили, що нібито три, трійка повинна бути в мінус першому степені, і це нам буде дорівнювати х, поверне нам х. Отже, ми так і запишемо, три в мінус першому степені буде в нас дорівнювати х. Можна це переписати трошки по-іншому, поміняти їх місцями, нібито х першу частинку, три мінус один друга частинка. Тепер, що таке три в мінус першій степені? Ми знаємо ще з минулих класів, що мінус перший степінь, це загалом будь-який мінус степінь. Щоб мінус прибрати, нам саме число треба перевернути вверх ногами. Під кожним цілим числом завжди є одиничка. Тепер, щоб мінус прибрати, перевертаємо вверх ногами. Тобто вийде одна третя, ми перевернули вверх ногами.
І ось ця мінус одиничка, вона перетвориться на звичайну одиничку. Мінус зник, все, ми перевернули, мінус зник. Тепер три в першому степені. Розуміємо, це три взяли один раз, тому це просто трійка. Все, х дорівнює одна третя. Правильна відповідь є, бал у нас в кишені.